Добрий день, друзі, знову. Добрий день, Україна, слава Україні, слава нашим воїнам, завдяки яким ми дивимось, слухаємо, дихаємо повітрям. Продовжуємо в другій частині, хочу вам розповісти про деякі кузовні елементи, що я додав, що мене тут трошки, чесно кажучи, дратує. Е, е, плюси, нюанси кузова, деякі декоративні елементи, ну і звичайно, звичайно, стан авто. Машинка, як я вже казав, досталась мені в дуже гарному технічному стані, як внутрі, так і снаружи. Снаружи, звичайно, хуже, ну то таке. От. Ось такі всі оригінальні елементи, які тут були. Ці, до речі, карманчики, органайзери я вже доповнив сам. Не знаю, з якої це машини, просто пішов, взяв на базар. Взяв п'ять штук, всі поміряв. До речі, вибрав самий маленький і ні в коєму случаї не жалію, дуже удобно. А і він чим більше, тим більше в нього пихаєш різної ерунди. Тому от такі от карманчики я поставив і спереді, спереді, з одної і з другої сторони. От. Сідушечки. Подивіться, в якому стані. Що, ну, передня трошки з тої сторони чуть-чуть протерта. Це зв'язано в зв'язку з тим, що ти, коли вилазиш з машини, то ти не як в машині вилазиш і встаєш, а по суті з машини спригуєш, так як машина висока. Ось така у нас гарна торпеда, бардачок з постаканниками. Ну, таке ось місце для разного бардачка, всі лампочки, переключателі, все тут працює. Ось така, я знайшов таку модельку М Б сто. От, в інтернеті купив. Держатель для стаканчиків. До речі, тут дуже символічно. Пориню мистецтво. Я рік займався цією машиною, рік був у мистецтві. Считайте. Поставив дополнительно зеркало заднього вигляду із, значить, з камерою заднього, заднього виду, з реєстратором. Оригінальні часики, які йдуть. Подивіться, який потолочок. Подивіться, який руль.
Просто гляньте на це. Пробіг уже в мене сто вісімдесят п'ять тисяч. Огнетушитель, ручник, коробка передач, це все працює. Форточки. Тут віконці відкриваються і тут, і тут. Так же само на боковій дверці. Е, машинка була, мені досталася з двома сідушечками. Заднього ряду сідушок чомусь не було, але я зразу ринувся шукати її, а потім думаю, на що воно мені треба. Отличний проход, все влазить, ззаді зайшов, спереді вийшов, або наоборот, це дуже, дуже комфортно. Машина, я ось стою повний ріст, в мене метр дев'яносто зріст. Це ось для кріплення пасків безпеки, запасочка, оригінальний домкрат. Дверки, як ви бачите, теж нічого не обдерте, нічого не одерте, нічого не відпало. Це теж кріплення для пасків безпеки. Ці всі лампочки, всі працюють. До речі, вони відкриваються ось, вони запалюються от з таких от штучок-дрючок. Вони везде є і вони везде працюють. Ось такі шилдики, як я вам казав, везде присутні по всьому кузову. Навіть бумажні наклеєні. Ось, бачите, горить. Світяться всі наші фонарики. Як я вже казав, у машині всі рідні стекла. Є така функція, дуже, до речі, удобна, щоб дверки у нас не закривалися тоді, коли нам не треба. Так, в мене тут трошки безлад ззаді. Звичайно, це машина для перевозки всього, куди хочеш. Але ось машинка має такий чудовий вигляд з усіма оригінальними запчастинами, з усіма железячками, які повинні бути. Акумулятор стоїть на місці, ніде він не спереді, не ззаді. Як багато переробляю, до речі, не розумію, на що взагалі таке робити. Тут іде один провод, іде ось від акумулятора, в порозі йде до двигателя. Я, до речі, теж столкнувся з проблемою з цим кабелем. Ну, мені повезло обійтися малою кров'ю.
Тут теж такий органайзер, стеклоподйомнички, регулювання фар, ближні, ближні габарити і стоячний тормоз. Магнітолка. Магнітолку я підключаю по блютузу, все везде працює, колоночки стоять тут ось в дверках. Ще раз вам показую з іншого ракурсу салон, щоб ви розуміли, в якому він стані. Ви просто гляньте це. Ну, на сьогоднішній день я рахую, це заводський стан. Це не ширпотреб, це заводський стан автомобіля. Масло машина, до речі, кушає небагато. Двигатель тут не ушатаний. Бокова дверка працює чудово. Я теж порозрабатував всі елементи, я думав купляти ці всі кріплення, але е, обійшлося і так. А це ось. Ну, німчура, ну що ви наробили? У мене вже футболки закончились, йолки-палки, це треба таке в дверях зробити. Ну чим ви думали, йолки-палки, блін, як не залазиш, щось розірвеш. Оце, до речі, то, що я казав про те, що бісить. Ну, зачем так було зробити? Ще й такий, ще й такий, блядь, крючок. Йопересете, блядь, чим ви думали там? Ну, коротше, це таке, що, в принципі, трошки, якби, роздражає в цьому смислі. Ну, а так, що, давайте будемо, мабуть, сідати за кермо і проїдемося зараз по дорозі, від якої ви будете в шокі. Але я буду їхати на третій передачі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів в час. Ідемо в машинку, будемо їхати. Ну що, друзі, поїхали. Трошки направимо. Звертаємо увагу, яка дорога. А ми набираємо швидкість і починаємо рухатись. Я вже їду на третій передачі. Машинка чудово себе веде, їде тихенько, дуже плавно. Після неї сідаєш, потім в легкову машину не можна їхати. От, я навіть переключився по такій дорозі вже на четверту передачу. Я абсолютно не відчуваю ніяких проблем з їздою. Не звертаю увагу на ці ямки, а просто їду. Так, щось там гримить у нас, ребята, ззаді. Мабуть, інструменти, ну то таке. То таке.
Взагалі дуже цікава частина дороги. Камера цього всього не передає. Але от ми зараз доїдемо з вами до цього горбочка і будемо з вами знову прощатись. Коментуйте відео, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Яку б ви інформацію ще хотіли отримати про цю машину, я про неї знаю дуже багато. Ось так ми їздимо на цій машині. Четверта передача, п'ятдесят кілометрів вже за годину. А ми їдемо оце по такій дорозі, по такому бездорожжю, щоб ви розуміли. п'ятдесят кілометрів за годину. Уже шістдесят. От ми піднялися на наш горбачок. Будемо тут, мабуть, розвертатися, догнали ще яких тут пішоходів, пасажирів. Ось так їде наша машинка, чудово, з прекрасним виворотом, з гідравлікою. дев'яносто п'ятий год, шановні. дев'яносто п'ятий год. А машина на сьогоднішній день не хуже будь-яких сучасних автомобілів. Дякую вам, шановні. Слава Україні, слава нашим славним воїнам. А ми їдемо далі. І будемо прощатися з нашою цікавою машинкою. Музейний експонат Limited Edition. Дякую, шановні.